Жоден аспект нашого життя не обходиться без таким чи іншим чином інтегрованим у синоптичну ситуацію у погоду. Від погоди залежить дуже багато факторів, починаючи від макроекономіки до мікроекономіки, здоров'я, самопочуття і, врешті-решт, настрою. І я, трохи забігаючи наперед, анонсуючи завтрашню зміну погоди, хочу сьогодні поговорити з вами про вплив погоди на наше самопочуття, на здоров'я, але не загалом, а саме як похолодання, як низька температура повітря, або просто, як я вже сказала, похолодання впливає чи може впливати на наше здоров'я. Ну, тут є різні аспекти, це може бути, як я сказала, і настрій, і цілком конкретні загострення якихось хронічних, наприклад, недуг. Тому похолодання, що, ну, що воно може провокувати? Спазм судин. І люди, які потерпають від серцево-судинних захворювань, чесно кажучи, найбільше завжди реагують ось на зміну погоди, в тому числі і на похолодання. Спазм судин, як я вже сказала, підвищення артеріального тиску, ризик серцевих нападів. Ну і також, звичайно ж, похолодання – це завжди тягне за собою, веде, так би мовити, за ручку, на жаль, застуди, грип, О Р В І, як ми кажемо, або навіть ось, ну, зараз кажуть, що ніби е, дуже така велика епідемія ковіду. Сподіваюся, що це все вже піде на спад, але все-таки похолодання от саме застуди провокують. Серцево-судинні проблеми. Холод, як я вже сказала, спричиняє спазми судин, це під, приводить до е, підвищення артеріального тиску, відповідно, збільшується навантаження на серце і, як наслідок, є ймовірність ризику серцевих нападів і навіть інсультів. Як проявляється загострення хронічних хвороб? Метеозалежні люди скаржаться на ось таке загострення, болі у суглобах, стрибки тиску, аритмію і навіть загальну слабкість. Застудні захворювання – це зрозуміло, тому що зниження температури повітря сприяє активному поширенню вірусів в умовах перебування людей у приміщеннях, тому що холодно, ми всі купкуємося у кафе, в офісах, на роботі, навіть вдома всі збираються, і ось вірус тоді вже там вільно гуляє. Ну, взагалі, метеозалежність, різкі зміни погоди, в принципі, можуть викликати і втому, і слабкість, сонливість, порушення сну, і, або навіть надмірну сонливість. Але окрім негативних факторів зниження температури повітря, а точніше впливу похолодання на наше здоров'я, є і позитивні, адже холод сприяє зменшенню запалення м'язів після фізичних навантажень і прискорює таким чином відновлення. Дуже важливо зараз холод може покращувати мозкову діяльність, роботу мозку, бо полегшує при цьому прийняття рішень, навчання і збільшує таким чином, коли похолодання відбувається, доступ кисню до мозку. Ну і, до речі, вічно актуальна тема – боротьба із зайвою вагою. Низька температура повітря, похолодання допомагає організму швидше спалювати білу жирову тканину та виробляти корисний бурий жир, що, власне, і сприяє боротьбі із жировими відкладеннями. Ну, це, як то кажуть, усім вічним борцям із зайвою вагою на замітку, ну, може, треба і перевірити. Тому ось похолодання, чесно кажучи, навряд чи нас завжди радує особливо, особливо коли це осінь, ще такі теплі деньки, і абсолютно не віриться, що після сонця, ще після красивих дерев, навіть із жовтим листям, прийдуть якісь дощі, і тим більше так похолодає, що доведеться міняти гардероб і справді збиратися десь уже в приміщеннях, а не гуляти по вулицях. Ну, ось такі я вам розказала і про ризики похолодання, але також і про певні позитивні його впливи. Найголовніше, <laughs> що я запам'ятала, що це похолодання дуже добре впливає на роботу мозку. Будемо дуже на це сподіватися, що це вплине абсолютно на всіх людей. Ми переходимо до поведінки магнітного поля Землі. І завтра, зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма. Завтра спостерігатиметься певна активізація. Ну, я б сказала, що така зараз помірна активізація відбувається. І завтра також буде, от як ви бачите, всередині дня вранці така буде підвищена геомагнітна активність. Ну, але сильних магнітних бурь принаймні не передбачається, тому ми переходимо до, як я вже обіцяла і анонсувала, до цікавих синоптичних новин. І завтра е, погода різко зміниться. Увага! Завтра через діяльність атмосферного фронту е, у західних областях України, у північних областях України, окрім Сумщини, пройдуть дощі. Ну, одразу дали мені карту, дякую, дуже доречно. Бачите, на заході завтра скрізь, практично скрізь ітимуть дощі. Місцями дощі можуть бути навіть сильними, і температура повітря зовсім невисока, плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. На півночі України. На півночі України також завтра очікується, ну, я б сказала, навіть різке похолодання, адже сьогодні більше двадцяти градусів, а ось ви бачите, що, наприклад, на Чернігівщині близько п'ятнадцяти, на Київщині шістнадцять, Житомирщина сімнадцять, ну і тепліше буде на Сумщині, але туди дощ дійде вже аж завтра, завтра, можливо, пізно ввечері або аж наступної ночі. Тобто переважно дощитиме завтра на Житомирщині, Київщині та Чернігівщині. І ще раз нагадую, різко похолодає. На сході України завтра синоптична ситуація буде дещо іншою, адже, як ви бачите, прекрасна погода, синоптична комфортна ситуація, без опадів, антициклональний характер погоди і дуже-дуже тепло, двадцять п'ять двадцять сім градусів вище нуля. У центральній частині України, як завжди, через її такий масштабний розмір, погода буде різною.
Ну ось, наприклад, на Вінниччині дощ, холодно, плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять градусів. У східних районах Черкащини також ітиме дощ. У східних районах Кропивниччини також. Але, наприклад, на Полтавщині та Дніпропетровщині світитиме сонце і буде тепло, найтепліше на Дніпропетровщині до плюс двадцяти п'яти градусів. Але, як бачите, на Вінниччині завтра також, ну, принаймні, відчутно похолоднішає. У південній частині України завтра буде багато ще теплої погоди, температура повітря висока, двадцять чотири двадцять сім градусів вище нуля, але до Одещини вже матиме стосунок ось цей західний атмосферний фронт, тому на Одещині завтра також пройдуть дощі і знизиться температура повітря, ну, десь до двадцяти двох градусів, а можливо навіть і нижче у дощах. У Києві, дорогі кияни, завтра у Києві різка зміна погоди. Будь ласка, зверніть на це увагу, одягніться завтра обов'язково тепліше і не забудьте парасолі. Завтра у Києві ледь там чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, йтиме дощ, і, можливо, навіть в першій половині дня чи вранці може бути навіть сильний дощ. Ну і така погода, така різка зміна погоди може впливати на метеопатів. Ми про це з вами говорили на початку нашої розмови. Ну, щоб вас зовсім так не залякати, хочу сказати, що вісімнадцятого цей фронт піде далі на схід і на південь, там також пройдуть дощі. дев'ятнадцятого погода так стабілізується, а двадцятого та двадцять першого вересня вихідними у найближчу суботу та неділю, за попередніми прогнозами, практично повсюди в Україні знову потепліше, буде багато сонця і температура повітря становитиме двадцять три двадцять сім градусів вище нуля. Ну а завтра різка зміна погоди, дощі та похолодання. Уважно стежте за нашими новими прогнозами, уточненими прогнозами на каналі Еспресо.